Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирний пиріг. Нам знадобиться 400 мл кефіру, жирність не має значення, у мене 2,5%, 4 яйця, 100 мл олії рафінованої, 280 г борошна. Тут у мене три види сиру: домашній сир, твердий сир та можна використати фету або бринзу по 100-120 г кожного виду. 1 чайна ложка солі з гіркою, 1 чайна ложка соди без гірки і за бажанням 1 столова ложка насіння кунжуту або льону. Спочатку до кефіру додам соду, розмішаю та залишу на 3-4 хвилини. Змішую яйця з олією та сіллю. До яєчної суміші вливаю кефір. Поступово додаю борошно. Друзі, ось таке в мене вийшло тісто, залишу на столі на 10 хвилин. Сир я вже подрібнила, твердий сир натерла на крупну терку, домашній сир розім'яла виделкою і фету теж розім'яла, але залишила більш крупними шматочками. Сир додаю в тісто. Тісто виливаю в форму. Пиріг присипаю кунжутом та буду випікати 45 хвилин при 180 градусах. Друзі, ось так виглядає готовий пиріг. Подивіться, який він пористий, дуже смачний та ароматний. Має приємний вершковий смак, гарно пасує до кави, до чаю. Дуже смачно, раджу вам приготувати. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!